Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Завдання номер 58. При якому значенні а рівняння 3ах дорівнює 12 мінус х має корінь, що дорівнює числу мінус 9? Ну, давайте перепишемо рівняння. 3ах дорівнює 12 мінус х. Далі. Нам відомо, що корінь рівняння дорівнює мінус 9. Напишемо, що х дорівнює мінус 9. І нам треба знайти а. І шукаємо а. Пишемо а невідомо. Тепер в наше рівняння замість х підставляємо мінус 9. У нас вийшло 3 помножити на а помножити на мінус 9 дорівнює 12 мінус мінус 9. Тепер 3 множимо на мінус 9. Це буде мінус 27а дорівнює 12, а мінус на мінус дає плюс. Все. Тепер мінус 27а дорівнює 21. Тепер треба поділити і ліву, і праву на 27. Тепер у нас просто а, бо ми мінус 27 поділили на мінус 27. В правій частині у нас мінус, і запишемо частку у вигляді дробу 21 27. Бо знак ділення – це те саме, що дробова риска. Скоротили на 3. Тепер у нас а дорівнює мінус 7 дев'ятих. Відповідь мінус 7 дев'ятих. Наступне. Спочатку перепишемо рівняння, яке дано. Відкриваємо дужечки. В дужках у нас 5а плюс 2 помножене на х дорівнює 8 мінус 2а. Сказано, що це рівняння має корінь, що дорівнює числу 2. Це означає, що нам відомо, що х дорівнює 2. Ми вже корінь знаємо. А нам треба знайти а, бо вони нас питають, якому значенні дорівнює а. Добре, підставили скрізь замість х 2. У нас тепер вираз 5а плюс 2 помножене на 2, замість х підставили, дорівнює 8 мінус 2а. Тепер треба відкрити дужечки. Помножимо на 2 кожне число, що в дужках. Це буде 10а плюс 4.
Ну і дорівнює все 8 мінус 2а. Тепер перенесли в ліву частину всі буквені вирази, а вправо всі числові, при цьому поміняли знаки на протилежні. Спростили тепер ліву і праву частину. І ділимо і ліву, і праву частину на 12. Тепер у нас а дорівнює 4 дванадцятих. Ну і треба скоротити ж дріб на 4, щоб була красива відповідь. І відповідь у нас а дорівнює 1 третя.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!